десять-п'ятнадцять постійно. Неважливо, або ти атакуєш, або ти відступаєш, але десять-п'ятнадцять намагаємося її утримувати, цю дистанцію. Тепер ти атакуєш його. Він тебе затиснув, ти на нього пішов. Да, роби, пірнання роби, відбив роби, підставочку роби, але підходь, о, низько дуже підходиш, треба не так підходити, трошки менше. Маятник роби. Маятник роби. Дистанція десь п'ятнадцять, да. Не сильно не бити, так, да. Можна взагалі ручку витягнути і тримати, щоб так розумів, як, да, отак, спокійно даємо працювати. Затиснув, далі доторкнувся каната, пішов на нього, все. Друга хвилина. Друга хвилина, ще хвилинку працюємо. Все, ти пішов на нього, ти доторкнувся каната, пішов. десять п'ятнадцять, десять п'ятнадцять, десять п'ятнадцять, да, намагаєшся на нього, да. Але ти ж близько не підходиш, десять п'ятнадцять повинно бути, постійно. Він повинен утримати дистанцію таку десять п'ятнадцять, а ти повинен на нього йти, щоб він не утримував, да, отак. Він на тебе, тепер ти утримуєш десять п'ятнадцять, так. Але близько не підходите. тридцять секунд, допрацьовуємо. Працюємо. двадцять секунд. п'ять секунд. три, два, один. Закінчили.